Привіт усім! Ви на каналі VYNYSHCNUVACH, і сьогодні в нас буде обзор на моє містечко. Так, підемо туди. Ну, спочатку підемо туди, бо це ближче, чим те. Так, в нас тут, що в нас тут? Тут в нас пляж. Да, в мене тут є пляж. Да. Зонт і можна купатись, і лежаки є. Так, давайте тепер подивимось. Ну, круте. Пляж крутий. Тепер давайте подивимось на мій город. Так, піднімаємось. Тут є стежка із камня. Ну, такий крутий огород. Тут був острів, а я з нього зробив огород. Якийсь такий огород получився. Я думаю, він топовий. Отакий ось мій огород. Город. Я думаю, він крутий, і я його розділив, щоб бачити, де що росте. Тут, наприклад, росте картошка, тут пшениця і тут морква. Так, тепер давайте подивимось новостройка. Новостройка тут буде стояти. Ви побачите, що тут буде стояти в наступний обзор через днів так 4, щоб подивитись, що з цього стало, із цього містечка стало. Так, да, тут мої жителі проживають. Да, це самий великий будинок на дві людини. Так, ліжко задалеко. Так, тут теж такий будинок. Теж жителі. 5 людей живе в мене поки що, і я шостий. Так, ну і там так само. Тут є в нас атракціон. Ну, коротше, можна взяти лодку і покататись по морю. Так, тепер підемо на стежку. Так. Піднімаємось. Тут у нас ліхтарі є і мост. Так, да, такий мост. Можна пройтись далі, і ми побачимо тут що? Балкон, типу балкона. Тобто тут можна просто сидіти, одихати і дивитись на океан. Наступне. Наступне, давайте хай буде поліцейський участок. Поліцейський будинок, поліцейський участок. Де поліцейські? Так, тут на другому поверсі кабінет директора самого. Тут можна пройти, тут теж можна поодихати. Можна спуститись вниз, і тут у нас працюють робочі. Тепер, ви скажете, де тюрма? Тюрма ось. Заходимо, і ось це тюрма. Це не тюрма. Ми спускаємось вниз.
За люк. І тут в нас тюрма. Така в нас тюрма, да. Да, і морський фонарь в нас. У нас тільки є морський фонарь, можливо, є факели. Я даже сам не помню. Так, тепер давайте подивимось, наприклад, цю постройку. Тут у нас, ну, просто постройка така. Тобто тут можна, тут, типу, робочі сидять і дивляться в телевізор кам'яний. Так, тепер саме головне, і це саме останнє. Це бункер і мій будинок два в одному. Так, да, то теж будинок, тільки тут можна зайти. Тут під ліжком є проход. Бачите? Он, під ліжком. Ой. Встати з ліжка. Тут можна зламати ліжко, сюди пройтись, хопа. І піти сюди, і ми прийдемо в секретний бункер, де можна сюди прийти. І тут у нас появляється вход вниз. Так. Так. Ми спустилися. Тепер можемо спуститись ще нижче. Спускаємось, тут у нас вуголь. Ще раз спускаємось. І тут, бачите, тут нічого нема, а тут вже красивіше. Ось так от. Значить, тут вже є бункер, да. Тут пульт управління. Вибачте, що чуть по-русски сказав. Так. Пульт керування. О, пульт керування. Тут можна керувати ядерними зброями. Я пошуткував, пробачте. І тут мій будинок, сам будинок. Можна поспати, можна почитати, можна покласти броню, можна скрафтити, можна пожарити, можна скласти. Все, все можна. Да. І сьогодні був у нас такий обзорчик на моє містечко, яке я строїв в один день. І це сьогодні. Да. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І не забувайте нажимати колокольчик. І всім пока.